Що найкраще можна купити для вашого ментального здоров'я? Хороша ковдра та кіт. Ковдру можна не брати, якщо ваш кіт великий, важкий і любить спати на вас. Зручний матрац. Якісний сон надзвичайно важливий для вашого психічного здоров'я. Хороший матрац, гарний стілець і зручне взуття не вилікувало мою психічну хворобу, але мені набагато легше справлятися з моїм розумом, коли моєму тілу комфортно. Абонемент у спортзал. Почав регулярно ходити в тренажерний зал. Я занадто хворий і втомлений, щоб впадати в депресію. Чесно кажучи, найкраще для вашого психічного здоров'я – це відкласти телефон. Це нічого вам не коштує, просто відкладіть його, понудьгуйте і побудьте без стимулів 20 хвилин кілька разів на день. Це нібито корисно для вашого мозку – переживати короткі періоди нудьги без стимулів кілька разів на день. Бруд. Послухайте мене, існують наукові дослідження, які доказують, що ґрунт містить так звані мікробактерії, і робота з ґрунтом або садівництво допомагає вашому організму поглинати ці мікробактерії, які підвищують рівень серотоніну і знижують рівень кортизолу. Досить круто. Аромат. Запахи керують спогадами та думками, щось, що змушує вас відчувати себе спокійно, безпечно, привабливо, що завгодно, безцінне. Хороше освітлення для вашого будинку. Я відчуваю себе помітно щасливішим кожного дня, коли вмикаю розсіяне освітлення замість різкого верхнього світла. У мене є кілька ламп теплих тонів у різних точках кожної кімнати, а в більшості кімнат по периметру стелі розвішані струнні світильники, тому що мені подобається, як вони виглядають. А я також використовую дистанційні розетки, щоб вмикати, вимикати їх усі одним пультом. Мені особисто подобається мати можливість вмикати та вимикати речі фізичною кнопкою, замість того, щоб розмовляти з Алісою і боротися з тим, що вона щось не розуміє, або з тим, що її гучність надто висока, вона виводить мене з себе. Книга. Будь-яка книга, якщо ви отримуєте задоволення від її читання. Мій настрій залежить як від наявності книги, яка мені дійсно подобається, так і від того, що я можу подивитись, щоб зануритись у себе. Атомні звички – дивовижна книга для тих, хто переживає депресію. Сумнівно, деякі книги дають вам дуже некорисні точки зору, які можуть призвести до погіршення психічного здоров'я, якщо ви їх засвоїте. Я не думав про це. Мені потрібно додати ще одне уточнення до моєї пропозиції, окрім того, що мені подобається. Я не впевнений, як це сформулювати. Я вважаю, що якщо хтось ненавидить читати або вважає це дуже важким, мати хорошу книгу, щоб розслабитись і зануритися в неї, дуже корисно для психічного здоров'я. Але якщо вам не подобається читати, то це також ок. Тваринку, домашні тварини чарівні. Я згоден, що домашні тварини чудові. Мій домашній улюбленець багато в чому зміцнив моє психічне здоров'я, а моя найкраща подруга неодноразово вирішувала залишитись живих, тому що не хоче, щоб її домашні тварини гадали, куди вона пішла.
Однак для деяких людей, які намагаються подбати про себе, додавання додаткової відповідальності може бути скоріше виснажливим, ніж корисним. Не кажучи вже про те, що деякі умови, в яких живуть люди, коли вони перебувають у стані депресії, також не є здоровими для домашніх тварин. Повністю з вами згоден, домашні тварини вимагають відповідальності, відданості та часу, особливо якщо ви ніколи раніше не були власником домашніх тварин. Хоча я згоден, що якщо ви не в тому стані, щоб виховувати домашнього улюбленця, вам не варто його заводити. Якщо серйозно, то під час терапії я склала набір для виживання психічного здоров'я. Я рекомендую тримати її в легкодоступному місці, моя на тумбочці біля ліжка, і вона містить наступне. Високоякісна плитка шоколаду. Немає нічого соромного в тому, щоб зробити набіг на ці закуски, коли вони вам дійсно потрібні, саме для цього вони там і знаходяться. Пакет солоних закусок, чіпси з сіллю та оцтом, мої улюблені. Блокнот, в якому я писала позитивні афірмації, і ручка, щоб я могла писати. Маленький пакетик чарівної глини для ліплення, її приємно м'яти, і вона не залишає слідів. М'яка іграшка, яка була у мене з дитинства. Трохи лаванди, жасміну та інших сумішок ефірних олій. У мене також є кілька плейлистів на телефоні, які я слухаю, якщо мені потрібно розслабитись або зарядитися енергією. Подумайте про всі свої органи чуття, коли збираєте свій набір. Подушка. На подушці можна спати, на неї можна покласти голову і ноги. Нею можна прикрасити свій дім, щоб прикрасити свій день і тихенько придушити того, хто тобі заважає. Рослини. Рослини такі недооцінені, і це прекрасно бачити, як вони ростуть. У мене був маленький кактус, який подарувала мені мама, і він проіснував близько 2 років, перш ніж його вронили. Мій хлопець подарував мені іншого на нашу річницю, і я заплакала, коли побачила. Мені подобається на нього дивитися. Для мене це як домашні тварини, але вимагають меншого догляду. Відповідь на це питання буде різною для кожного, але дехто з нас може подумати про те, щоб купити дуже дешеву бюджетну акустичну гітару з нейлоновими струнами, також відома як класична, і просто сісти на краєчок ліжка і досліджувати цей інструмент наосліп. Вам не потрібно знати, як грати, або які ноти працюють, і вам не потрібна хороша техніка, ви просто повинні вміти знайти ноту на будь-якій струні, взяти її і видати звук. Я напівпрофесійний, тобто зовсім не професійний, але іноді бари мені дають гроші, музикант, і це було те, що мене зацікавило як безцільну людину. Коли я хвилювався перед першим побаченням і не знав, що з собою робити, бо зібрався надто рано, я брав гітару. Коли я був розгублений, безнадійний, безпорадний, пригнічений, розгублений, самотній, ображений, виснажений, я просто брав гітару. Хороша пара взуття для прогулянок, вийти з дому і кудись прогулятися. Вдень я гуляю по зоопарку. Я купив абонемент, тому маю необмежений денний доступ. Вночі гуляю на пляжі. Просто вихід на вулицю прочищає голову і тримає тебе в тонусі та формі. Виграш у виграші.
Гирі, коли я повністю перейшов на тренування із гирями, я втратив 30 фунтів за 3 місяці і відчув м'язи, про які я навіть не підозрював, що вони у мене були. Крім того, вправи, які пом'якшили мою депресію краще, ніж будь-які ліки, які я коли-небудь приймав. Менш ніж за $100 я змінив своє життя. Собака, віскі та книга. Пара туристичних черевиків. Вечеря з другом. Преміум підписка на Spotify. Для мене це були мої гігантські м'які іграшки. Коли я сплю в ліжку, повному ними, я відчуваю, як вони заспокоюють мене морально. Мабуть, щодня писати щось, за що можна бути вдячним, це той самий еквівалент, що й отримати 20% надбавку до зарплати. Я використовую додаток, і це легше зробити, ніж я думав, що це буде. Або купіть журнал подяки. Це не для всіх, але це організаційна палітурка або фізичний календар, корисно планувати події та не перейматися через дрібниці. Готельний номер на одну ніч і тільки для себе, екологічна та соціальна втеча, щоб зосередитись на собі. Можливо, я фантазую, але це те, чого б я хотіла: готельний номер, піна у ванні, обслуговування в номері і більше ні про що на світі не турбуватися. Ковдра. Моя сім'я подарувала мені одну, і вона така дуже приємна і м'яка. Porsche 911 GT3 RS. Щоденник. Ви можете вивільнити повітря, виплеснути думки, помалювати, записати афірмації та цілі. Pinterest має безліч підсказок, про що писати, і якщо ви проходите терапію, це чудовий спосіб зберегти інформацію після сеансів. Відпустка. У мене є кілька. Я не купував їх, але це мої коти. Вони єдине в моєму житті, що любить мене беззастережно. Я купую багато одягу, це незалежність, але одяг робить мене щасливою. Терапія та медитативний масаж або хіропрактика – це завжди чудово. Печиво, свічки та натуральне мило, тому що вони приємно пахнуть. Знімна лійка для душу, чомусь це завжди робить мене щасливою. Я не можу думати ні про що інше, крім цього. Речі, які роблять гігієну простішою та приємнішою. Лікарняні гігієнічні серветки – просто знахідка, коли ви не можете встати з ліжка. Ополіскувач для рота – це краще, ніж нічого не робити. Візьміть шампунь із зображенням людини-павука, візьміть дитячу зубну пасту із жувальною гумкою, купіть тематичні пляжні рушники з мультфільмів замість банних рушників, що завгодно, що допоможе вам це зробити. Ви почуватиметесь набагато краще, коли будете чистими. Морозиво, шоколад та інші закуски. Вони допомагають зміцнити моє психічне здоров'я. Ці продукти як мій найкращий друг. Важка ковдра, чайник, книги, книги і книги, додаток для медитації, фітнес-бокс, гра для Nintendo Switch, Лего, нитки та спиці, алмазні картини, зефір. У мене є коти, але я за них не платив.
Навчитися говорити «ні», відпускати і перестати перейматися через дрібниці. Також знати, що якщо у когось є проблеми зі мною, то це їхні проблеми. Спільні заняття з рідними, друзями, прогулянка, перегляд фільму чи сімейне приготування обіду – це допоможе відчути підтримку, психологічну єдність. Повноцінне харчування, перекуси на бігу, тривалі паузи між прийомами їжі збільшують тривожність і шкодять здоров'ю. А от традиція сніданків, обідів, вечер покращує наш фізичний стан і емоційний. Забезпечити повноцінне харчування зовсім не важко. Впорядкована системна повсякденна активність посилює відчуття психологічної безпеки та захищеності. Навіть такий маленький щоранковий ритуал, як випити запашної кави перед робочим днем, створює ефект стабільності, контрольованості життєвих подій. Якщо ви переживаєте важкі часи, спробуйте терапію або оберіть поради, які вам сподобались до цього. Не виніть себе за такий стан, а підтримуйте себе. Це важливо, станьте своєю опорою. Я вірю, що ви зі всім впораєтесь. А ось і все. Насправді дуже цікаво було створювати це відео, я дізналась багато чого нового і надіюсь, воно справді вам чимось допоможе або вашим друзям, знайомим. Не забувайте підтримувати це відео коментарями, лайками. А також було б цікаво почитати, як ви пораєтесь з тривожністю і стресом. Всіх з Новим роком, всіх люблю, всіх цьому і всім па-па!